Коломия, Коломия місто, Коломиї всі дівчата, як пшеничне кісто. І горлата пис.
Та як я си заспі... заспіваю, та як я си свисну, та як йде си дівчиноньку за ногу потисну.
Ой, Бескиди, зелененькі, Бескиди, Бескиди, та казала полонина, що затягне піде. А я йшов горі село, всюди ся світило, там, де я повернути, там ся
Де я повернути, там ся загасило. Ой, співаку, небораку, то співати вмієш, та чому тоді не заспіваш, як із голоднієш?
Та не дивуйтесь, люди добрі, що вона так співає, вона горілки вже напилась, розуму немає.
Ой, спів... Ой, співаку, небораку, я співати вмію. Ні годин я би співав цілу нічку, кобом не голоден. Та йду вола пасти, най вола пасуться, я дівчину на купину, най ноги трясуться.
Ходила, так прийшла на долину, води ся напила.
Сидить дружка за столом та й загонорує, праву ногу задирає, а ліву гальмує.
Ой, старосто, мій старосто, бодай старостив, наїсться, напився, мене ж не погостив.
А я собі заспіваю, та я собі свисну, та я собі файну ляльку за цицьку потисну. Ой, співаку, небораку, ти співати вмієш, та чому ти не заспіваш, коли зголоднієш?
А я думав, то є це, а то шкаралупа, а я думав, то є хлоп, а то є.
Ой, дівчата, дівочки, не дайте ми вмерти, я вам буду за бугая до самої смерти.
Чи сте чули, люди добрі, такую новину, що родила перша дружка від дружби дітину? Та не вірте, людонькові, то бабські язики, то не дружба за халатом зробили музики.
Ти мені ту не співай, не, ти ся не вимахуй, бо як я ти заспіваю, то підеш ти пі. Ой, староста, ой, староста, ой, де він подівся, а староста на печі капусти об'ївся.
А в нашого молодого дві курки, дві курки, а в нашого молодого три дружби придурки. А в нашої молодої дві курки чубаті, а в нашої молодої дружки дурнуваті. Ішли дружки з весілля та й всі матюкали, що то було за весілля, що нас там не. Лізе дружка по драбині, Коля зазирає, чи вона має тую біду, на котрій він грає. Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти не хлюя, ти ще руки не помила, а береш за хлопа. На ти двадцять п'ять копійок, іди пострижися.
Розмовляє чоловік з дружиною, розмовляє, говорить, говорить. Каже дружина до чоловіка, каже, в моєму житті було тільки два мужики. А чоловік каже, а хто другий? А жінка каже, та ти і першого не знаєш.
Оплески, оплески.
Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Хто родився стрілка, вставай, наливай. Хто родився стрілка, вставай, наливай. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа.
Хто не любить москалів, вставай наливай.
Хто не любить москалів, вставай, наливай. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа.
Хто займався зранку сексом, вставай
наливай. Хто займався зранку сексом, вставай, наливай. Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа. Вітати молодого! Молодець, вірно,
Хто родився в Україні,
вставай, наливай. Хто родився в Україні, вставай, наливай.
Пий, пий, пий до дна, ми нальємо ще вина, многая, многая літа.
Пий до дна, ми